Вчора ввечері невідомі закидали камінням тролейбус номер 15, який рухався по вулиці Вітрука, внаслідок чого розбилося скло дверей. Про це 27 листопада журналістам Житомир.Інфо розповів начальник Житомирського трамвайно-тролейбусного управління Сергій Лазарєв.
Вчора ввечері сталася така прикра історія, що наш тролейбус, який рухався по Вітрука в районі кінотеатру «Космос», невідомі лица, а ми то розуміємо, що це діти, мабуть, великовозрастні, камінням розбили скло на середній до задній двері тролейбуса. Чим підприємству, по-перше, нанесений збиток, а по-другому, ця транспортна единиця наразі вместо того, щоб рухатися і возити пасажирів, стоїть і проводиться ремонт цих дверей. На жаль, це не перший випадок. Вже були випадки, але з нашими автобусами комунальними, коли теж ліплять цей сноуборд, сніжок, а внутрь вкладають еще какой-то каменец, чтобы оно чуть дальше летело, чи щоб наверняка вибило це окно, і це спрацьовує. У нас також в одному комунальному автобусі було вибито скло. Ми звертаємося до поліції, але це зазвичай в темне время доби, і щось когось знайти там чи поймати дуже важко.
Нині пошкоджений тролейбус знаходиться на ремонті, але в ТТУ кажуть, що вже цього тижня він вийде на лінію.
Наразі нам ще повезло, що у нас на складі є скло на двері. Я думаю, що, мабуть, сьогодні його поклеють, сутки він буде висихати, і, мабуть, на цьому тижні це точно тролейбус вийде на лінію. А от якщо б такого скла не було, то сама закупівля займає до 3 тижнів. За 3 тижнів. І весь цей час би цей рухомий склад простаював би.